Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас така нова рубрика на моєму каналі, це огляд оновлення, бо я не міг просто пройти повз того, що ми от нарешті отримали мапу Train в цьому оновленні, причому ще й з такою крутою атмосферою. Давайте одразу переходити до огляду оновлень, що взагалі змінилося на мапі. Ви, напевно, вже побачили, тому що я не перший це знімаю, проте хочу вам трошки пояснити більш глибоко те, до чого я прийшов за ці 2 дні, поки мапа існує в цій грі, що тут буде взагалі відбуватися. Ну, по-перше, у нас оновили ось цей простір виходу з терівського мейну. Тут зараз, мені здається, буде гравцям взагалі easy блукати під цей смок. Може, вони будуть ще докидувати смок туди і будуть змушувати суперника якось постійно ревілити цей смок, цей смок, закидувати велику кількість утілок сюди. І загалом тут є нормальний простір, щоб мансити. Типу, тут можна грати навколо цього боксу, можна намагатися ладер не пускати свого суперника проходити. І так само можна намагатися під авік свого тімейта, котрий буде стояти ось тут, потрошки мутитися кудись під зелень, проходити сюди, можливо, навіть займати ось простір під старою дев'яткою. Пішли тепер на зелень, подивимося, що там змінилося. По першим враженням в мене відчуття, що добігти до зелені забирає менше часу, а на зелені самі знаходитися приємніше, бо в цьому коридорі його трошки розширили, додали побільше ліхтарів, щоб це була така світла зона, прибрали ось тут бокс, котрий заважав дуже сильно і дуже часто з-під нього розкручувалися КТшники на хайлайт там з МПшками, з пістиками. Натомість Valve додали їм ось таку ничку, не знаю, вона як на мене взагалі юзалась, ти тут йдеш, спокійно його перевірив, а навіть якщо звідти КТшник когось бив, ви ось так нашиваєте свого суперника і він там помирає. Загалом оновлення непогане саме в цій зоні, але найцікавіше тут відбувається вже далі. Як ви можете побачити, тут трошки Valve розширили зону зелені, побільше додалося різних кросфайрів для гравців захисту. Ось, наприклад, звідси більш такий широкий прохід став, і через це побільше вибірка позицій стала в гравця на зелені. Також йому дуже гарно може допомагати його тімейти зі сторони плента. Звідси взагалі авік може дивитися вихід з зелені. Так само гравець з-під старої дев'ятки може дивитися, але тут більш небезпечно стояти, тому що ви можете пропустити, якщо ось так стоїте, пропустити свого суперника, він пройде в КТ. Натомість гравцям нападу тут достатньо все легко можна зробити, всі позиції відпікуються поступово, тобто ви можете тут пограти якийсь prefire practice, або ось так просто побігати по мапі і подивитися, куди ставити приціл, або якщо ви хочете пройти просто в КТ, ось так смок від цього бокса закинули і побігли собі спокійно в КТ, проходити в респаун, і вас взагалі не помітять гравці захисту, ви можете сплітувати без двох сторін. Давайте тепер подивимося, яких змін зазнала зона ладеру, зона Б-лобі, бо це вже суміжні зони. По-перше, в нас забрали звичний дроп, звичну драбину, натомість ми отримали ось такий коридорчик, котрий веде з Б-лобі прямо в ладер.
цю щитову, ладер, коридор називаємо як хочемо. Мені це дуже подобається, тому що цю позицію розширили для КТшника, немає такого, що її вже можна випалити одним моліком через вікна ось там, один молік просто кинути якось з руки. Ні, тут вже є певна варіація, як відіграти КТшнику, він може відіграти ось тут, пікати в таймінг, він може просити свого тімейта флешку з плента, котру йому накинуть за спину під цей мув, і він буде пікати. Ну, загалом просто виглядає так, ніби тут варіацій з'явилося в гравця захисту набагато більше, і так само більше варіацій з'явилося в гравця, котрий буде пікати верхній, бо йому ж треба якось пофайтитися, за цю зону нав'язати боротьбу, бо вже є така можливість. Вони можуть тим, що виграють ось цю зону, полегшити дуже сильно завдання гравців на А-пленті, котрі будуть приймати вихід на А швидкий, вони мають фокусувати виключно А-мейн, прокинути його дуже сильно, зафокусувати ось цю тільки дірку, натомість ваші тімейти можуть вже пропікати верхній, наприклад, під флешку, забрати і сказати, ладер не буде. Через це спокійно собі гравці захисту можуть грати в ладері, можуть навіть в цей ладер заходити спиною, пікати на таймінг і відігравати тут достатньо пасивно. Така цікавинка за плентом відбувається. Я тільки що усвідомив, що одноповерховий плент став. Раніше ми пам'ятаємо, що на трейні гравці захисту могли зіграти і зверху на потягу, і ліворуч запікати, і праворуч запікати. І так було з трьох потягів. Зараз взагалі такої варіації немає, тобто з зелені ми не можемо залізти на потяг, ліворуч ми пікнути не можемо, можемо тільки праворуч. Так само наверх ми не заліземо, а навіть якщо заліземо звідси, ну це дуже небезпечно і немає сенсу, невиправдано просто сюди залазити. Типу, робиш постріл, падаєш, поки ти падаєш, тебе вбивають. На червоний потяг лізти теж сенсу немає, тому що ти поки що залазиш, тебе одразу видно, і суперник може тебе спокійно вбити. Тому зараз КТшники будуть постійно грати понизу, ще й дев'ятку нову забрали. Загалом така мапа стає більш казуальна через те, що вона низька, через те, що тобі не треба розуміти, куди приціл ставити. Завжди просто більше тримайте приціл просто на рівні голови відносно підлоги, і все буде нормально. Так може суперник десь ховатися в пленті ось тут, так суперник може десь грати, наприклад, ось тут є такий off-angle в цьому боксі, але ну, це не суттєві зміни. Проте великої кількості змін зазнав Б-плент. Перше, це додавання ось цієї будки, що трошки ускладнює цей стрибок, щоб піти пікати далі. 33 ця позиція називається, під флешку вибивати Б-лобі і контролювати прохід в ладер. Але мені здається, це просто справа часу, як я застрибувати ось так, всі навчаться і буде легко. Другий момент — це додавання ось цього ліхтаря, ось цього прожектора, котрий буде показувати тінь вашого суперника, котрий виходить на Б з верхньої. Тобто ви, уявімо, гравець нападу, розпікуєте Б-плент і хочете спуститися повільно по цій драбині, проте вашу тінь починає бути видно.
Цим може скористатися гравець захисту, котрий буде стояти ось тут, і він побачить ось тут тінь і одразу на вас зреагує. Цим може скористатися гравець захисту, котрий буде сидіти ось тут і побачить ось тут тінь вашу, і так само встане вас вб'є. Тому будьте обачні і виходьте з верхнього обережно. Ну і останні дві дрібниці, на котрі я б хотів звернути вашу увагу, це те, що VALVE додали ось цю рампу, з котрої гравець захисту може пікатися достатньо зручно для себе з нижнім виходом. Так? Тобто раніше в нас була ось така там платформа, з котрої ти і не попікаєшся, і застрибнути неприємно, і тому всі гравці Б-опорники пікалися тільки отут впритул, щоб якось в перевазі запікати свого суперника. Зараз ви можете робити це легше, можете навіть ставати в якийсь off-angle, давати перший фраг і виходити одразу другу вбивати. За це Valve респект. Другий прикол — це ось така позиція, ви стаєте на ось цю штуку, дивитеся нижній вихід, і так само можете сісти в моменті антифлеш, посидіти, пододжити флешки, пікнути, вбити суперника, впасти і далі так само відігравати, як я і сказав. Непогані дві позиції для Б-опорника, щоб урізноманітнити його геймплей. Однозначно лайк. Давайте тепер перейдемо до гранат. Першою з них буде найстандартніша смок на сендвіч. Ми маємо розуміти, що ось тут є двері, саме другі двері, і від них ми впираємося в правий стовпчик. Потім цілимося сюди, як показано на відео, тут такий прямокутничок темний, і кидаємо його jump throw. Він летить дуже швидко, б'ється від цього вагона, падає під цей і достатньо швидко розкривається, тим самим створює димову завісу і не дає супернику бачити вихід за мейну. Так само базові гранати на Rush A, стаєте біля третього стовпчика, цілитеся перший смок по цьому середньому перилу і опускаєте приціл нижче до балки. Кидаєте jump throw. Потім другий смок кидаєте в праву частину з цього квадратика з кроком вперед jump throw. Перший смок падає на старий плент, в зелень, називайте цей новий прохід як хочете, ще визначимось в ком'юніті. І другий смок падає в конектор і закриває повністю огляд з конектора. Що найважливіше, цей смок закриває огляд гравцю з нової позиції, і той не може над смоками дивитися, як ви пушите сендвіч. Давайте тепер подивимося, як кидається смок в ладер. Ми біжимо сюди, стаємо біля цієї стінки, цілимося в верхню ліву частину вікна і кидаємо цей смок jump throw. Він залітає чітко в ладер і дозволяє вашим тімейтам, котрі виходять, наприклад, з мейну, не дивитися взагалі туди, а тімейтам, котрі будуть, наприклад, швидко займати ладер, ось цей простір, не боятися про те, що хтось зайде ліворуч і вб'є їх, поки вони біжуть пушити праву сторону ось цей куточок. До речі, ось цей куточок завжди перевіряйте, бо це буде зараз дуже сильна позиція, бо, як я вже показав вам раніше, під ось цю флешку дуже часто гравці будуть займати той куточок, стояти там, просити цю флешку, котра взривається їм за спину, і під нею ось так от пікати вас, коли ви біжите плюс В. Деколи буває така ситуація, що ми знаходимося в правій частині А-мейну і хочемо розкинути А-плент, проте ми не можемо або не хочемо відходити в ліву його частину і кидати гранати здалеку, плюс це нам ще й втрачає суттєво таймінг на вихід. Саме тому пропоную наступні гранати. Ми стаємо сюди, Цілимося в місце, де поєднуються ось ці дві лінії, і кидаємо смок звичайним ЛКМом. Цей смок залітає в конектор. Далі беремо молік, знаходимо ось цю маленьку цяточку на ящику і від неї трошки нижче відводимо приціл і кидаємо цей молотов лівою кнопкою миші плюс jump throw плюс крок вперед. Ось таким чином. Цей молотов падає за плент, випалює простір за плентом, вже під старою дев'яткою і вздовж цього вагону. Також з цього кута, вже звідси, є достатньо легкий смок на новий прохід на зелені. Ось по цій лінії ми відводимо приціл трошки нижче і правіше і кидаємо звичайним ЛКМом. Цей смок достатньо гарно закриває ось цю всю позицію і ще й не дає змоги суперникам буститися, бо він падає так, що розкривається достатньо суттєво вгору. Якщо вже дивитися на гранати з ладеру, то тут все набагато легше. Все, що ми маємо зробити, це стати в цей куточок, прицілитися на ось цю лінію на балці і кинути лівою кнопкою миші смок. Цей смок падає в новий прохід на зелені і закриває її повністю. Молотов, щоб закинути під стару вежу, треба прицілитися сюди, відвести приціл трошки правіше і нижче і кинути молотов лівою кнопкою миші jump throw плюс крок вперед. Таким чином, молотов залітає чітко в зону під старою дев'яткою і випалює повністю всі кути і не заважає вам ось цей ворог, котрий стоїть ось так і дивиться прохід в плент. Також тут є ось такий смок, стаємо в цей кут, цілимося в цю пімпочку і з гарного кроку лівою кнопкою миші закидуємо смок в конектор. Він падає не найкращим чином, скажу відверто, проте це найкраще, що я зміг знайти за ці 2 дні. Гравці захисту можуть достатньо сейвово під нього вийти за плент, проте ви можете використовувати його в таких ситуаціях, коли в ваших тімейтів, наприклад, немає цього смоку, щоб вийти, а він їм дуже потрібен. Це ситуативна річ, проте вона має бути в вашому арсеналі. Нарешті ми дійшли до флешок. Я знайшов тільки одну, проте вона дуже якісна, вона на вихід з мейну, тому must have. Все, що вам потрібно зробити, це стати навпроти цього кута, побачити ось там кран і по ньому лівою кнопкою миші закинути дві флешки. Ну або може чотири, може більше. Вона достатньо моментальна, і всі суперники, котрі будуть стояти, наприклад, по стінці, вони будуть blind. Всі суперники, котрі будуть стояти за червоним, дивитися вихід, вони blind. І всі суперники, котрі будуть стояти теж десь на олофі, close, вони так само будуть blind, проте не full, але все одно буде дуже неприємно, коли ви будете відходити під ці флешки. Достатньо небагато гранат є під Б, тому покажу їх дуже швидко. Перше, це смок, котрий летить в конектор. Ви стаєте сюди, цілитеся трошки лівіше ось цієї крапки на стінці і кидаєте смок jump throw. Також, щоб закинути моліки за плент, ви маєте застрибнути сюди на перило, прицілитися по цій лампі, трошки вище за неї підняти приціл і кинути лівою кнопкою миші молік. Він падає за собаку, випалює повністю за нею ось цей простір. Також, як ви бачите, смок в конектор.
Другий молік з цієї ж позиції ви можете закинути за плент, так само застрибнули просто на перило, цілитеся по ось цих вже перилах і кидаєте молотов лівою кнопкою миші, він вже падає на саміта, якщо пам'ятаєте, як ця позиція називається. І флешки на вихід. Те, що вам потрібно розуміти, тут є дві флешки. Ви можете просто якусь таку рандомну кинути через верх, котра засліпить конектор, і друга флешка, ви стаєте біля розбитих вікон по центру, цілитеся, як показую я, трошки правіше від цього куточка стіни, і флешка має битися об цю стінку, тобто ось так вирівнюєтеся. Лівою кнопкою миші кидаєте такі дві флешки, вони сліплять абсолютно всі позиції в пленті. Тобто буде стояти суперник у вас дивитися на нижній вихід, він сліпий. Буде стояти суперник дивитися ось тут вихід до вас, він сліпий. Буде стояти ось тут дивитися, він так само буде сліпий. Всі найважливіші і найважчі позиції, котрі можна пройти, вони будуть сліпі. Тепер хочу, щоб ви зрозуміли, на цій мапі можна відігравати B-спліт через зелень плюс Б-лобі. Саме тому деколи може бути таке, що у ваших гравців на зелені може не бути смока, або вони просто не зможуть його накинути. Тому ви можете їм допомогти звідси, стати сюди, по першій сходинці, прицілитися на ось цю лінію на крані, на праву її частину і кинути смок лівою кнопкою миші. Таким чином, смок падає сюди, як і безліч інших смоків з інших позицій, котрі я показував. Він закриває повністю праву частину для ваших тімейтів, і вони спокійно собі пробігають в КТ під цей смок, можуть навіть спробувати вбити суперника під старою дев'яткою. Проте він дуже гарно допомагає закритися від плента, від кросфаєрів з цієї позиції, і ваші тімейти можуть спокійно собі проходити в КТ, очікуючи суперника тільки на старому пленті. Нарешті ми дійшли до КТ-сайду, до їхніх гранат, тому що багато гранат є у гравців команди нападу, а в КТшників тут загалом небагато, про що я можу зараз показати, проте покажу вам найцікавіше, що побачив. Перший – це смок з Тіктоку. Стаємо сюди, цілимося от сюди, і коли ваш приціл доходить до позначки, котра перетинається з цією лінією на трубі, ми відпускаємо смок jump throw. Тобто це має відбутися наступним чином. Ми ще маємо стукнутися головою об цей дах. Це ознака того, що смок прилетить. Він достатньо швидко падає, швидко, щоб пройти, наприклад, сюди, або навіть вийти сюди, коли ви заревілите потенційний смок нападу в сендвічі. І ваш тіммейт все, що має зробити, це по лівій верхній частині ось цього вікна, коли він біжить, закинути молотов, котрий б'ється об цю стінку і падає під бокс, випалюючи повністю олофа. Наприклад, тут лежить смок, ви його ревілите за КТ, і суперник не може ось тут стояти, бо в нього молік, і ви його вбиваєте або тут, або десь тут. Так, він може грати під червоним боксом, саме тому ви маєте розуміти, що цей смок, котрий падає сюди, якраз таки закриває огляд снайперу, котрий буде дивитися на зелень, і ваш гравець з зелені може собі спокійно дозволити під якусь таку флешку ПКМом просто вибігти і запікати свого суперника, котрий ховається під червоним боксом.
Також є флешка в ладер від гравців захисту. Я її вже показував в цьому відео, проте маю показати ще раз. Стаємо, вирівнюємося по ось цій лінії в пленті, цілимося трошки вище лівого верхнього кута ось цієї віконної рами і відпускаємо флешку просто лівою кнопкою миші. Вона залітає настільки чітко, що ваш тімейт може запікати суперників, котрі будуть стояти супер close тут, і вони будуть сліпі. І так само він може відіграти з цього кута, заколити флешку собі за спину і під неї пікнути суперників, котрі проходять тут шифтом або біжуть плюс В, і ви їх спокійно вбиваєте. Відштовхуючись від старої мети на трейні і того, як грав захист, вони зазвичай нав'язували боротьбу нападу за А мейн. Саме тому покажу ці гранати. Стаємо в пленті навпроти літери А, кидаємо в четверте вікно в першому ряді смок лівою кнопкою миші, і от сюди наводимося і кидаємо молік з кроком вперед і біжимо до того моменту, поки не впадемо. І кидаємо молік лівою кнопкою миші. Ось так от робимо. Прокинули повністю праву частину мейну смоком, ліву частину мейну відмолили, і все, що вам залишається, це накинути вашому тімейту, коли ви впали, просто якусь ось таку флешку, котра банально залетить в мейн, засліпить суперника ліворуч, і він зайде, його вб'є і займе повністю мейн. Всім ми маємо пам'ятати ось цю флешку, котра кидається на пік верхньої. Все, що ми маємо зробити, це стати приблизно десь тут, прицілитися поверху перил і кинути флешку лівою кнопкою миші. Під це ваш тімейт пікає верхню, не бачить нікого і говорить вашому тімейту, котрий є в ладері, що нікого тут немає, і він може собі спокійно, якщо він, звісно, тут, пройти шифтом, по сходинках стати і навіть потім відіграти потенційного Б-опорника, забравши повністю Б-плент ось так от. Також є флешка на пропік зелені, котра може допомогти вашому тімейту, котрий там грає, пропікати зелень. Все, що вам потрібно зробити, це вийти тут в плент, побачити ось цю жовту частину балки і просто в неї кинути лівою кнопкою миші. Ця флешка моментально взривається ось тут, і ваш тімейт може під неї спокійно ось так от пікати, нікого не побачив і далі собі спокійно тримати зелень. Ну що, друзі, ось і все. Дякую, що дивилися, сподіваюся, вам ці знання, ці гранати стануть у нагоді. Напишіть в коментарях, що для вас було найцікавіше, щоб я відштовхувався від того, що вам цікаво. Буду вдячний за лайк, за підписку, за те, що ви протиснете дзвіночок і не будете пропускати наступні відео. А з вами був Мур. Всім пока-пока.